Належне, і я схиляю голову перед Віталієм Івановичем, який дуже мудро поставив тоді проблему на загальнодержавний рівень. Він так обережно казав, що давайте будемо створювати регіональні університети для місцевих потреб. І справді конкуренція велика, якби замахнулися на те, що є зараз, я не знаю, чи би так вдалося зробити. Але через це таке занижене свідоме завдання вдалося створити університет, який займає достойне місце в українській освіті, і юридичний інститут, який по праву, я думаю, вже займає другу сходинку після елітних Київського, Харківського, Львівського, Одеського, може ще Донецького. Це дуже високе місце для майже 200 юридичних навчальних закладів нашої країни. Тому щиро вітаю всіх і з Днем юриста, шановні колеги, і з нашим 20-річчям. Ну, так склалося, що я вже закінчую, пробачте, не буду багатослівним. Так склалося, що я недовго працював, у 95-му році перейшов на сумісництво, а потім пішов зовсім, але душею я був тут і радів з кожного успіху.